Одного хлопця, котрого я зустрів на Льва Толстого, він кур'єром працював. І я його теж запросив до храму, Андрій його звати також. І він придбав книжки і теж приходить на недільну програму і каже, мені дуже цікаво. От, тобто процес працює, от, і дуже багато людей долучається, особливо тут в Києві, тут дуже багато людей перший раз приходить до храму дуже часто. Але все одно це як подібно до того, як ми засіємо ці семена, і вони проростуть в певний час, котрий для цього буде благоприятний час. Тому хтось зразу, так як іскра, знаєте, в порох іскру, і воно зразу запалало, а хтось ще не готовий, але в певний час це теж проявиться, да, для людей. От, інша історія була така, це про акордеониста. Коли я там гуляв по цій центральній вулиці в Чернівцях, вона називається Кобилянська вулиця, там багато таких цих лавочок стоїть вздовж цієї вулиці. І сидить хлопець, і він часто так грав на акордеоні. Такі різні швидкі такі мелодії. Ось. І я якось так до нього звертався, хотів запропонувати йому книжки, а він так вічливо відмовив. Але я все одно думав, як йому дати книжки. І ось він сидить, грає в один день, і бачу, жінка побачила його, їй сподобалось, і вона вже достає до гаманець і хоче йому пожертви положити. У нього такий футляр стояв, і туди кидали пожертвування. І вона вже достала гроші, хотіла йому кинути туди. І я її наздогнав і запропонував книжки. Розповів, і вона надихнулася і дала мені ці пожертвування і взяла книжку. А потім прийшла далі, йому футляр кинула книжку цю. <laughs> Такі от, так, все одно ця книжка до нього дійшла. Потім була ще інша така жінка, вона жила напроти храму. І коли я їй запропонував книжки, вона каже, так я напроти храму вашого живу, я бачу, ви там ходите, ну давай ці книжки. Тобто вона регулярно спостерігала відданих, і це на неї, так сказати, повлияло, що вона <laughs> заохотила взяти книжки. Потім теж дуже цікава історія з Бхакти Пурушоттама Прабху. Це, до речі, теж цікавий момент, бо Бхакти Пурушоттама Прабху, він президент Харківської ятри, сімейна людина, у нього є бізнес, і він теж був у Чернівцях. Незважаючи на це, він ще продовжував розповсюджувати книжки. Тобто в нього є відповідальність по храму, сім'я, бізнес, і він виходив, розповсюджував книжки. Півгодини він по телефону розмовляв, вирішив якісь справи, півгодини розповсюджував. І іноді він навіть більше, ніж я розповсюджував. Ось. Тому це дуже, та не те, що іноді, а більш часу. <laughs> Ось. І це мене дуже надихав цей приклад, що він так самовіддано таке ж розповсюджував також.
І така була одна історія. Часто таке було, що я звертаюся до людини, вона мені відмовляє, підходить Бхакті Пурушоттама, вона у нього бере книжки. <laughs> Отакий був момент. Ось. І йде одна жінка, я до неї звертаюсь, що я студент з ведичної академії, все таке. І вона так потримала книжку в руки, ну добре, ну мені не цікаво, і пішла далі. І потім дивлюсь, іде до Бхакті Пурушоттама Прабху, дивлюсь, і вона взяла у нього книгу, потім він ще фотографію скинув з цією жінкою. Я думаю, що ж таке? Підійшов, каже, Бхакті Пурушоттама Прабху, ну чого вона в мене не взяла книжку, а у вас взяла. Мені ще сказали, що в неї грошей немає, у нього, а йому пожертвував. Він каже, да, вона до мене підійшла, і точніше, я до неї звернувся, а вона каже, а мені вже ваш студент пропонував. А він каже, ну добре, ну теж був студент, а я викладач. <laughs> А я викладач ведичної академії. Тому беріть, це ж був студент, а я викладач. От. Інше таке було момент, що Ачута Прія Прабху також жив у Чернівцях, там у Романа Прабху, і там у них, певно, якийсь огород там був чи що. І я розповсюджував книжки, і один до мене, ну, я звернувся до одного чоловіка, він каже, а, так я бачив вашого пастора, він таким в білому виходив на огород, щось там, молитву якісь повторював, ну, це він Ачута Прія Прабху бачив. Я його бачив, та мені цікаві такі теми, і взяв книжки. Інша була історія, там ще в Чернівцях є такий ринок великий, Калинка називається, там дуже багато людей, і ми з Бхакті Пурушоттамом Прабху часто їздили на вихідних. До речі, ми вставали зранку, вичитали мантру, і вже о 7 їхали туди на ринок, і з 8 до 2 розповсюджували там книжки, тому що там багато брали книжок. От, і таким чином дуже цікаве таке було місце. І там я зустрів одного чоловіка, його звати Артур. Артур, і він просто продає там миючі засоби. Я до нього звернувся, і він дуже заходився, він сказав, що у вас був цей закарпатський тур 3 роки тому, я купив у когось Бхагавад-гіту. Я її прочитав, надихнувся, почав практикувати, трішки повторювати мантру, Махабхарату почав дивитися, там 1000 якусь серію <laughs> він вже подивився Махабхарату. Ось. І йому це дуже сподобалось, і він дуже був вдячний, став вегетаріанцем, і я йому ще запропонував, він ще 5 книжок до себе додав. Потім ще було цікаво, на цій же вулиці Кобилянській хлопці, такі двоє хлопців, вони такі, знаєте, як сучасне слово пранкери. Тобто вони люблять якось такі приколи з людьми робити. Один знімає на камеру, а інший якісь там, то дарує квіти, то там дає такі, як коробочку з каблучкою, а там якийсь жука поклав. Тобто такі, і вони знімаються на камеру. І над людьми такі проводять приколи. І я так бачу, що вони люблять з людьми спілкуватися. І я так Один день підізвав їх до себе і кажу: слухайте, хлопці, а можете попробувати книгу розповсюджувати? Получиться у вас чи ні? Ну давай попробуємо, а що ж треба сказати? Я говорю, ну скажи, що це от у нас така духовна діяльність, ділимося добром, позитивом, такі книжки духовні. Ну добре. І все, і цей хлопець зразу ж взяв книгу, підбіг, і там три жінки йшли. Зразу три жінки. Ну, це дуже складно так зразу, ну, там трьом або двом людинам розповсюджувати, тому що це як, знаєте, як розум, він як шукає можливість якось, ну, втікти, та.
Втікти.
А коли їх ще два, то це ще складніше, а коли ще три, то це ще складніше. Ось, тому що навіть якщо один захоче, то інший може його відвести.
Угу.
От. І він підбіг, три жінки, і він їм щось там розказав, хоп, і вони взяли, пожертвували йому, і ще вони так помахали, типу, я в нього взяла. Ось. Також ще йду з книжками, і проходить жінка з іншою подругою, ще щось їй розповідає. Я показую книжки, кажу, це про Веди, а вона каже, та я якраз про Торсунова розповідаю, давайте. <laughs> І взяли книжки. Тобто отак от, як це таке можна бути, що от якраз цей момент. От. Інша була ситуація, стоїть чоловік, я з книжками також, до нього наближуюсь. А він такий від мене відходить по чуть-чуть. Я думаю, ну добре, може він не хоче, не буду його турбувати. Я звертаюсь інший, там іде мама з донькою. До них звертаюся, вони так заохотились, та добре, нам сподобалося, ми придбаємо. Зараз тільки у нас у батька гроші, зараз ми до нього. І якраз вони підходять до того чоловіка, котрий від мене відходив, <laughs> і взяли у нього гроші і придбали книги. Тобто, якщо Кришна хоче комусь дати книжки, то не втече. Ще дві подруги сиділи на лавочці, я звернувся до них і показав книги. І у нас на книгі там підписано «Його божественна милість Чі Бхактиведанта Свамі Прабхупада». А вона прочитала слово «його» як «йога». Ось, і говорить, о, йога, мені цікаво, давайте. От. І вона каже, я мусульманка, мені 18 років, у мене теж певне в життя якісь такі переміни, якесь незадоволення, і якраз я в такому духовному пошуку, і мені дуже це цікаво. Я її потім запросив на недільну нашу програму, і вона і прийшла до Чернівців, прийшла на недільну програму, віддані її зустріли, одягнули гірлянду, і їй дуже сподобалось. Ось, був ще такий момент, що ми разом з напарником поїхали розповсюджувати книжки, і у нас була одна така, як візок з книжками, один на двох. І я як взяв певну кількість, почав розповсюджувати, а він був цим візком. І я ті, що книжки я взяв, розповсюдив, і треба було мені позвонити, щоб його знайти і взяти в нього ще книжок.
А я йому дзвоню, він не скидає. І я думаю, я так почав, ну, засмучуватися, що час йде, дуже так добре книги брали, час іде, а в мене нема книжок, і що ж там коїться, що він скидає. І я почав його шукати, десь годину, півгодини бігав його шукати. Потім він вийшов на зв'язок і сказав, що він там ходив домовлятися, якийсь йог його побачив з його студії, запросив його до його студії, а він хотів з ним домовитися, щоб книжки наші розмістити у нього в його студії. Ось, ну, я був засмучений, взяв книжки, і що цікаво, що все одно всі книги взяли. Тобто цей от час, котрий я, як мені здавалося, що я змарнував, все одно Кришна компенсував його, і все одно всі книжки взяли. Також у Чернівцях було, що у нас там в Чернівцях є такий відданий Вішвапалака Прабу. Він навіть на роботу ходить з тілакою і мантру повторює джапою. І отак от, а один хлопець, Женя його звати, він колись в Харкові приходив до нашого храму, десь 8 років тому. І тут він був у Чернівцях, і він хотів знайти якраз відданих, і не міг ніяк знайти, ніякої інформації не було. І тут він просто пішов в магазин, і там Вішвапалака Прабху теж був в тому магазині, але він пішов. Але щось надихнуло повернутися Вішвапалаку в цей магазин. І він повернувся, і якраз це Женя зустрів його. Він запитав, де знаходиться храм, і так він дізнався, і почав ходити в храм, і так ми з ним теж багато спілкувалися. Він придбав багато книг, свого брата ще привіз, брат придбав багато книг. Тобто просто навіть якщо ми ходимо в якісь атрибути вайшнавські у нас є, люди вже можуть якось контактувати. Ось. І остання така історія в Чернівцях, що була така, зустрів жінку, котра брала книги у Харкові, і вона пам'ятає, і вона тоді в Чернівцях також зустрілася, і ну, вони вже бачили, там куштували прасад, і тут зустрів їх в Чернівцях, і вони теж ще взяли книг. Ось. А потім, вже коли був марафон тут у Києві, то я ще їх і в Києві зустрів, і вони ще і тут. І це такий був взагалі для них досвід дуже надихаючий. В Чернівцях також там була ще одна жінка така, вона з коляскою повз нас кожен день проходила. І я так з ній, ну, теж так познайомився, пропонував книжку, не відмовлялися, і просто так ми з нею здоровалися. І потім вона так проходила, і Бхакті Пурушоттам до неї звернувся, і вона у нього взяла Бхагавад-гіту і ще декілька книжок, <laughs> як завжди, Бхакті Пурушоттам вона взяла. Але коли, я пам'ятаю, мене не було декілька днів, вона питала Бхакті Пурушоттама, а де я пропав? Тут цікаво було той момент, коли ти махаєш і здороваєшся з людьми, Іде <clears throat> хлопець <clears throat> з другом. Я махаю, ну, як завжди, там, добрий день. А він мене впізнав, ну добре, і достає гаманець і бере книгу. Оказується, що я до нього вже звертався, і він мені пообіцяв, що наступний раз він візьме. А я вже забув про нього, бо стільки людей я вже забув. А він пам'ятав. Я до нього помахав, він подумав, що я його згадав, ну думаю, ну все, я йому обіцяв, треба взяти. На Контрактовій площі розповсюджував, і жінка з дитиною біжала на трамвай. І поки вона чекала його, я їй там щось розповідав, вона задавала питання, тут під'їхав трамвай. І вона вже встала в трамвай, і вже скоро їхати. Я кажу, ну давай, бери ці книжки. Та я говорю, ну вже їде трамвай, ну давайте, може встигнете. І вона якраз встигає сфотографувати номер картки, я їй даю книжки, якраз зачиняються двері. А в неї дитина прямо тут висила, я так ще, я ще її встиг сфотографувати. Я кажу, можу вас сфотографувати з книжками? І в неї дитина висить, вона з книжками, я її сфотографував, і тут якраз зачиняються двері. Трамвай, вона <laughs> поїхала. Ще таке бува, така бліц Санкіртана, коли світофор стоїть, і людина чекає, я підходжу з книжками до людини і дивлюсь, світофор, 40 секунд. І такий бліц Санкіртана <laughs> швидко так туди-сюди розказує, там, і хопа, і вона якраз взяла, і тут зелене світло, і вона пішла. Якраз хух, встиг за 40 секунд. Хлопець такий, ну там часто до Макдональдса приїжджають ці Glovo, вони там перевозять ці доставки. І він такий в шлемі сидить, я до нього звернувся, запропонував книжки, і він якраз відкрив «Подорож самопізнання» і читає. І там написано, ви живе, ну таке питання риторичне, ви живете не так, як ви хотіли би. Він каже, так, я не так, як я хочу живу, треба почитати. І взяв. <laughs> Так от його надихнуло. Так. Інша дівчина каже, мене звати Майя, я в пошуках нових знань. Я нещодавно робила реферат на тему Веди. Інша каже, я давно вже мріяла вивчити санскрит, тобто такі є люди. Потім був ще такий хлопець, мусульманин, він каже, він читав Ішопанішад і ще «Совершенный вопрос, совершенные ответы», бесіди Шріли Прабхупади з журналістом. Я йому ще запропонував книжки, він ще взяв книжки, прийшов до храму, і це якраз був такий цікавий день, це була Пасха, Екадаші і ще місяць Рамадан. І він якраз постив місяць Рамадан, він взяв прасад, щоб вшанувати його ввечері потім. І він дуже багато, він з дитинства слідує Корану, намаз читає, тобто дуже серйозно так слідує, і тим паче йому цікаво було дізнатися про Веди. Ельвіра його звати таке.
Уже потепліло, я виїхав в такому духовному одежі на розповсюдження і їхав в маршрутці, потім вийшов з маршрутці, розповсюджував і впізнав жінку, котра їхала зі мною в маршрутці. Я до неї підходжу, кажу, так ми ж з вами разом їхали. Так, їхали, ну беріть книжки, вона взяла книжки. Хлопця я зустрів, котрий з марками Харе Кришна на санскриті у нього на щоках, тут якийсь півмісяць у нього на лобі, ми з ним зустрілися 14 жовтня, він взяв Бхагавад-гіту. Ну, він вже був трішки знайомий з відданими і передав Бхагавад-гіту, він якраз сказав, що шукав давно цю книгу, хотів поділитися з іншими. І потім ми ще з ним зустрілися. Я його запросив до храму, і він прийшов до храму з своєю подругою, ось, і почав приймати прасад, спілкуватися з відданими, ще більше натхнення. Вони взяли також собі роль служіння допомагати прибирати кухню Крішни після недільного фестивалю. І потім я його запросив також, що буде от такий у нас ретрит на Західній Україні, якщо буде можливість, приїжджайте. Ось. І дійсно на середину ретриту вони приїхали з подругою, і потім віддані їх зустріли, перевдягли, і все, і вже вони в духовній одежі вайшнавській, в сарі, в дхоті, з чотками, так само, таке я назвав перевтілення в свідомості Кришни. <laughs> І вам також дякую, всім тим, хто нас споглядав також. <laughs> Потім ще одна дівчина цікаво зустрілася. Вона колись Бхакти Пурушоттама Прабху попросили провести програму для матері, ну, щоб як розповсюджувати книжки, надихнути їх. І потім вони всі разом матері вийшли розповсюджувати книжки. І от одній дівчині вони розповсюджили книжку, і цю дівчину я зустрів через рік тут у Києві. І вона каже, мені одна ваша дівчина по вірі розповсюджила книжку, я хотіла ще прийти в Чернівці, але так і не дійшла. Я кажу, ну тоді беріть ще книжки і приходьте вже в Києві, де дійдете. <laughs> Отака історія, так. Звертаюся до одного чоловіка, він сам мене так добрим голосом покликав, на лавочку ми сіли, і я почав йому розповідати про книжки. Він каже, да, це цікаві книжки, розкажи про себе, що тебе надихає. Я йому розповів, з чого мені почалося, що от мене надихнуло там режим дня, режим харчування, йога, медитація, потім поглиблювався. Ось, і це книжки, кажуть, це на основі Бхагавад-гіти. Він каже, о, Бхагавад-гіта, я знаю, це дуже така цікава книга, Бхагавад-гіта. І він каже, я взагалі один із засновників буддийського центру в Миколаєві. Ось. І він каже, мені близько буддизм, і мене надихають, до нас Один день приїздив один монах буддийський, і він сам йшов, така міні-харінама, сам йшов, стучав в барабан і оспівав якісь мантри. І люди були такі, ну, не дуже його сприймали, там хтось лаявся, хтось викликав навіть поліцію, а він все одно продовжив. І цього чоловіка надихнула його рішучість. І потім вони ще були якось там на буддийському ретриті, і вони всі вже разом їм видали по барабану, вони стучали в барабани і оспівували мантри. І люди, котрі, ну, їх бачили, вони так сміялися там над ними, а один чоловік спитав: навіщо ви це робите, чим це може допомогти? А інший друг відповів цьому чоловіку, він каже: та він навіть не представляєте, що би було, якщо б люди не молилися, би не оспівували молитви, мантри. Ось, і такі. І ми дуже добре з цим чоловіком поспілкувалися, він дуже надихнувся, зробив гарне пожертвування, взяв книги, і поруч з ним сидів ще друг, ще другу я також дав книжки, і ще й пригостив їх печивом, він дуже обрадувався, я кажу, це прасад, він прасад, я дуже люблю прасад. І мені просто ця аналогія, що як у нас харінами також, да, то що людей теж надихає, і що дійсно, якщо б не було оспівання, якщо б не було проповіді, то ми не знаємо, що було б, може була б вже Третя світова війна. Ще була така, що звернувся до дівчини і каже, це про веди. О, веди, я давно вже це цікава. Це буквально 2-3 дні назад. Каже, я так давно щось цікава. Я кажу, у нас є ще ведична академія, ще є храм. А я бачила в інтернеті, я якраз хотіла завітати. Я говорю, ну бачите, це вам уже знак, тому тримайте візитку, приходьте. Інша також жінка, вона каже, що 18 років тому вона була на екскурсії також у храмі, і їй настільки запам'яталося, що до них дуже лічносно звернулися, що їх нагодували, і так поспілкувалися, все розказали, вона така була щаслива. Я кажу, ну бачите, як приходьте і зараз, і книжки, і вона така була щаслива і придбала багато книжок. От. Також була дівчина, вона каже, що вона інтересується духовністю, йогою, навіть каже, вчора купила коврик для йоги. Тут якраз ви з тими книжками дуже вдохновилася, взяла. А потім вона взяла книжки, підійшла її подруга. Я кажу подрузі, дивіться, цікаві знання. А вона говорить, а мені теж цікаво, давайте я візьму, і теж взяла. Потім ще було такі багато ситуацій, коли, ну, Льва Толстого та багато людей очікують один одного. Я підходжу до однієї дівчини, пропоную книжки, вона бере книжки. Потім підходжу до іншої, вона також бере, а потім вони разом зустрічаються. <laughs> Таке часто було.
Також була одна історія, звернувся до одного чоловіка, і він каже: я сьогодні зранку виїздив на роботу в 5 ранку, і це якраз був день, коли Київ атакували ці дрони шахеди, 13 дронів. І якраз я стою, і наді мною пролітає такий один. І я кажу, я якраз подумав, що це можливо, це вже останні як секунди моєго життя. Ось. І я якраз йому пропоную книжки, він каже, це для мене зараз дуже актуально такі знання, тому що кожен день може бути останній. Та одна жінка сказала, коли вона почала спитати, який у вас спосіб життя, як ви живете, я кажу, ну от ми там медитуємо 2 години кожен день, там вивчаємо писання.
Угу.
Вона каже, та я вам заздрю, у вас є навіть 2 години на медитацію, ще такі страви вегетаріанські, я вам, каже, заздрю. <laughs> До чоловіка звернувся, і він каже, я нещодавно спілкувався по телефону, і моя знайома розповідала якраз про це знання, про ці книжки. І тут якраз ви з цими книжками, як таке може бути? І взяв книжки. І це улюблена історія Антар'ямі Прабу, що він теж на Льва Толстого розповсюджував ще багато років тому. І він теж, каже, розповсюджував, і чоловік проходить і каже, а я тебе пам'ятаю ще 5 років тому, і ти все одно на цьому ж місці. Давай ці книжки.